Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, літо. Його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і грає. Стає жарко, день триває довго, ночі короткі, світлі, все цвіте, посміхається, радіє теплу. Тепер можна ходити в легкому одязі. А скажіть мені, будь ласка, хто ще з'являється? А згадайте загадку. Хоч має багато ніжок, все одно не може бігти, уздовж по листику повзе, бідний листочок весь загризе. Хто це? Так, це комахи, це гусениці. Існує багато різних видів, і майже всі вони перетворяються в красивих і витончених метеликів. Сьогодні ми з вами будемо малювати гусеничку, але не дуже звичайним способом.
Нам знадобиться сьогодні аркуш паперу білого, фарби гуаш, фломастери, серветки, щоб витирати ручки, пензлик і вода. Малювати ми будемо з допомогою нашої руки. Беремо, робимо кулачок, набираємо води, зелену фарбу і замазуємо зеленим кольором свої пальчики. Отак гарно промазуємо все. Так. І далі кладемо руку, щоб нижня пофарбована частина була внизу аркуша паперу. Притискаємо кожен пальчик, прибираємо руку, і ось вийшло у нас таке тіло нашої гусенички. Так, далі ми витираємо ручки серветкою. Беремо жовту фарбу, намалюємо себе великий палець і будемо малювати нашу гусенички. Притискаємо, це буде голова, замальовуємо жовтою фарбою, а це буде маленький хвостик. Залишаємо наш малюночок, щоб він підсох. І далі будемо малювати наші гусенички ніжки, рожки. Так. З допомогою фломастера ми наші гусенички домалюємо ніжки, рожки, очі і зробимо її веселою і намалюємо усмішку. Яка гарна у нас вийшла гусеничка. Чекаю на ваші малюнки. Давайте зробимо її багато подружок.